Друзі, вітаю! Я вже закінчив зшивання виробу. Плечі у мене зшиті методом петля в петлю. Бокові шви я зшивав закромкові. Ось так виглядає шов з лицьової сторони. Ось тут із виворітною, ось він, цей шовчик. Далі примірка. І всіх запрошую сьогодні о двадцятій годині на моїй сторінці в Тіктоці ми починаємо в'язати рукави. Посилання в шапці профіля.